Мурашки то, звісно, санітари лісу і всяке таке, але може воно і корисно, але не тоді, коли вони живуть у мене в городі. Вони поселяють на рослинах, які ростуть навколо мурашника, попелицю. Попелиця висмоктує всі соки з рослин, і рослини гинуть. Чи то капуста, чи морква, чи буряк, чи городина інша, чи може навіть молоді саджанці. Боротися з ними досить складно, тому що там під землею лежать личинки, он ходів дуже багато, он ще один хід. Але головна особина цієї сім'ї — це мурашина матка, яка плодить личинки. І якщо опирскати якимось інсектицидом, вони все одно будуть жити. Частина мурашок умре, а решта <clears throat> продовжить своє існування, і мурашник далі буде працювати. І ось один з рецептів, іди, Дуся, звідси. Кажуть, варто покласти бананову шкірку, мовляв, вони з'їдають оцю частинку солодку, і в них животи склеюються. Ну, давайте спробуємо.